Будь ласка, про цю землю, які ви маєте документи на неї, в чому заключається власне спір?
Значить, Ж К «Водограй» ста, старий будівельний проєкт, в якому з людей взяли кошти, близько ста тридцяти родин, це п'ятсот чоловік, та не побудували їм об'єкти. І фактично, значить, компанія-забудовник збанкрутувала. Ми через аукціони викупили у Банка національної інвестиції це залогове майно і відповідно уклали угоду з Гостомельською селищною радою. Значить, в минулому році ми теж мали з ними юридичний спір і уклали відповідну мирову угоду, за якою ми взяли соціальну відповідальність щодо добудови та забезпечення всіх цих людей житлом. Там слід звернути увагу, що сім'ї військовослужбовців, які на даний час воюють на Донбасі тощо. І в лютому місяці нам було виділено землю цю в оренду строком на п'ять років на пільгових умовах, в зв'язку з тим, що ми взяли дуже великі, ну сто тридцять квартир добудувати – це величезне навантаження. Таких коштів у Гостомельської селищної ради ніколи не було, тому вони не могли багато років виконати ці функції. Тому люди задоволені всі, в тому, щоб ми розпочали будівництво. У мене є оригінали документів, здесь підписана селищна рада, на кожної сторінки затверджений проєкт побудови цього містечка, схеми будівництва з зазначенням відповідних об'єктів нерухомості. Значить, далі розпочалась війна, і після вже деокупації Гостомеля ми звернулися до, в зв'язку з тим, що було вбито Гостомельського селищного голову, ми звернулися з офіційним листом щодо видачі всіх документів наших від Гостомельської селищної ради нам. Але отримали відповідь від гостомельського військового начальника про те, що у нього немає повноважень. Значить, і в зв'язку з тим, що вони багато разів так нам відписувались, відписувались, люди поневірені ходили як на роботу до відповідної адміністрації з вимогою, що все ж таки видали документи, ми почали будівництво, то попередній начальник видав містобудівні умови та обмеження, оригінали, які діючі, якими надано нам право щодо здійснення проєктних робіт, щодо реконструкції даних об'єктів нерухомості, тому що вони багато років простояли. Це було влітку, теж у мене всі оригінали документів є. Призначили нову голову військової адміністрації. Ми е, мали з людьми спільну надію, що покращаться умови. Е, слід зазначити, що президент практично через кожну нараду він говорить про те, що потрібно забезпечити людей. В Гостомелі близько дві тисячі сімсот знищених будинків і потрібно розселити. Ми з військовою обласною адміністрацією вели переписку щодо забезпечення не тільки сто тридцять родин, а ще на пільгових умовах забезпечити порядка тридцяти тисяч квадратних метрів житла щодо державної програми відповідно. Але ми були дуже Ну, як це сказати правильно, в конфузі від того, що в один прекрасний, непрекрасний день, значить, до нас приїхала будівельна техніка, компанія «Автомагістраль Південь», та почала руйнувати наші об'єкти нерухомості, в яких у нас право власності зареєстровано в реєстрі речових прав на нерухоме майно. Значить, а у людей майнові права, і вони затверджені всі рішенням судів, тощо це багато років. Люди всі в шокі, всі прийшли до Гостомельської військової адміністрації, є відеозапис, є створена група постраждалих інвесторів, захист інвесторів Гостомеля. Там все, що я розповідаю, там є відеоматеріали практично щоденно. Люди ходять, пікетують раду, голову Гостомельської, але він говорить, що нам потрібно поставити модульне містечко саме в цьому місці. Ми, в зв'язку з тим, що у нас дуже велика ділянка і є на п'ять років проекти будівництва, голова військової адміністрації сказав, що є можливість через рік забрати ці об'єкти з місця, то ми запропонували там, де у нас є вільна частина, і там у нас другий, третій рік будівництва, розмістити там. Запропонували відповідну відповідну навіть допомогу, враховуючи те, що Гостомельська селищна рада, військова адміністрація витрачила багато коштів на оці дурниці з руйнуванням житла людей, розмістити в іншому місці, і ми навіть запропонували там будівельну допомогу тощо щодо організації. Вони погодилися, потім чомусь почались дії силові, силове захоплення ділянки, застосування всяких найманців, муніципальної варти місцевої, потім вони найняли охорону там, і вони всіх намагалися втягнути. За результатами цих неправомірних дій була надана оцінка правоохоронним органам. По-перше, порушена кримінальна справа відносно «Автомагістраль Південь» щодо незаконного самовільного будівництва без жодних дозвільних документів. Друге, розпорядження щодо незаконного встановлення модульного містечка, тому що воно порушує вимоги воєнного законодавства. Значить, шостий апеляційний адміністративний суд, у мене є теж рішення суду, він зупинив дію незаконного цього розпорядження. От у мене належним чином завірені копії даного рішення. Я вам надам даним. В даній постанові суду зазначено, що в зв'язку з очевидністю незаконності дій, в зв'язку з тим, що ми маємо право власності та право належне користування даними об'єктами, значить, заборонити селищній раді, не селищній раді, а військовій адміністрації здійснювати будівництво на даній земельній ділянці шляхом зупинення дії розпорядження. Дія розпорядження цього зупинена. І, в принципі, голова військової адміністрації повинен був зупинитись. Він <laughs> не зупинився, в зв'язку з чим вже порушена кримінальна справа відносно нього. І в мене є оригінали документів щодо порушення за трьома статтями відносно нього. Значить, я зараз вам зачитаю, щоб було чіт, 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 чітке формулювання. Значить, І я вам надам копії відповідних документів. Вони все, всі мають відповідні штрих-кода, що можна перевірити дійсність документів тощо. Значить, е, е, а, і відповідно до поліції, в зв'язку з тим, що поліція вчиняла деякий час незаконні дії, теж було порушено кримінальну справу, так як вони застосовували фізичне насилля до охоронців, які забезпечували збереження даного майна. Значить, військова прокуратура порушила справу щодо посадових осіб Гостомельської селищної військової адміністрації Бучанського району Київської області, які спільно з працівниками Бучанського управління поліції в Київській області, зловживаючи службовим становищем з метою отримання неправомірної вигоди від компанії Deluxe Life, прийняли та забезпечують виконання незаконного рішення щодо забудови діля... земельної ділянці, що передана Гостомельською селищною радою Київської області двадцять третього нуль другого в оренду ТОВ «Вітрувія», на якій розташовано майно, об'єкти незавершеного будівництва, вісімдесятип'ятиквартирний незавершений будинок за вулицею Богдана Хмельницького два Г, два Д. І ще тут три кримінальні справи аналогічні в зв'язку з незаконними діями, самовільним будівництвом військової адміністрації та протидії нам законної господарської діяльності. Вони дійшли до того, що навіть незаконно нашу будівельну техніку, фактично грабіж, забрали з співробітників поліції. За фактом незаконного дій співробітників поліції Генеральна прокуратура вже порушила кримінальну справу щодо притягнення працівників поліції Бучанського райвідділу, які виконували усні вказівки голови Гостомельської селищної ради. На даний час слід зазначити, що сьогодні повинна була проходити акція в одинадцять нуль нуль. Вона була анонсована біля адміністрації, біля Офісу президента, щодо люди, всі ці сто тридцять родин збиралися, за засоби масової інформації було тощо, але до нас звернулися з Офісу президента, що, є, що вони не знали щодо цього проблем, вони відреагували звернення і на найвищому рівні сказали, що ні, ніякого там модульного містечка не буде на цьому місці, тому що у людей є право на отримання житла, і воно буде встановлено в іншому місці. Цю тезу було підтримано і головою обласної військової адміністрації Кулебою, заступником, першим заступником голови військової адміністрації. Далі слід зазначити, що при здійсненні даного будівництва були здійснені порушення щодо підготовки технічної документації, схеми розташування, тому що в законі про містобудівні умови та обмеження, враховуючи військовий стан, зазначено, що тимчасове модульне містечко може розміщуватися, враховуючи діючі містобудівні умови та обмеження. У мене тут є от, оригінали містобудівних умов та обмежень, статус діючий, можна перевірити статус Богдана Хмельницького два Г на даній земельній ділянці, видана нам з відповідними обмеженнями. І відповідна селищна військова адміністрація не має права, в наявні, враховуючи наявні обмеження, там щось будувати. Там є детальний план забудови території, затверджений тощо.
Вони звернулися до суду щодо скасування наших, наших містобудівних умов та обмежень. Значить, адміністративний, Київський адміністративний суд. Значить, і в мене тут є теж рішення. Він ухвалив відмовити у відкритті провадження Гостомельської селищної ради до товариства «Вітру» про скасування містобудівних умов. Суд теж програли, тому що його неможливо виграти, тому що у нас всі документи оформлені відповідно до вимог чинного законодавства. І ще ми багато років судилися з попередньою владою, яка там ну, деякий час перешкоджала у законній господарській діяльності. Тому на даний час очевидним є питання щодо притягнення до кримінальної відповідальності голови військової адміністрації, за військова адміністрація, військова прокуратура здійснює дане розслідування на даний час. Ще, наскільки я розумію, буде, скоріш за все, пред'явлено обвинувачення, ну, після, тому що ми з Якщо ми звертаємося щодо порушення кримінальної справи, нам відмовляють, ми обжалуємо дані дії в суді. Шевченківський суд прийняв чотири ухвали, зобов'язав Д В Р порушити кримінальні справи, в тому числі одна з них щодо е, невиконання судового рішення. Тобто голова повинен виконувати, і голова пише нам, що він буде виконувати, але все одно він буде будувати. Ну, це абсурд, тому буде надана відповідна правова оцінка. Дуже, дуже прикро, що він такими діями фактично не дає змогу отримати належні житлові умови як цим ста тридцяти родинам, так і тим людям, які чекають на модульне містечко. Слід зазначити, що попередній голова військової адміністрації теж вчинив фактично злочин, на мою думку, щодо дане модульне містечко вже побудовано, ви знаєте, да? Побудовано, встановлено і так далі. Теж незаконно, теж з порушеннями і прийнято рішення щодо демонтажу. І витрачені шалені кошти тоді, і зараз вони вдруге в ту саму річку заходять. І фактично люди повинні були заселитися ще в червні місяці, і досі вони не заселились. Ми з цими людьми проводили зустріч багато разів, привозили їх до нас на місце, показували місце. Вони говорять, ми не хочемо жити у вас тут на місці, тому що тут є люди, які з дві тисячі восьмого року поневірені, тому ми не хочемо, ми хочемо там біля, ну, біля себе, тому що у них дома, відбудова планується, їм удобно, ну, ремонтувати тощо. У багатьох людей дуже скрутне фінансове становище. Ми, враховуючи дану ситуацію, запропонували, тому що у нас в нашій компанії є можливість розмістити безкоштовно людей в Києві, вісімсот квадратних метрів побудованого житла. Запропонували надати альтернативу на зиму. Та в, тих, в тому будинку, який побудований, ми, але не введений в експлуатацію, Ми говорили, говорили з обласною військовою адміністрацією на предмет того, що якщо вони допоможуть нам, враховуючи військовий стан, більш швидше підключити його до електроенергії та комунікацій, то ми могли би теж тридцять-сорок сімей ще додатково безкоштовно поселити на час, доки не буде змонтовано відповідне модульне містечко. Нами було розроблена мирова угода, надана, і вже місяць голова Гостомельської селищної ради говорить про те, що так, ми підпишемо, ми підпишемо, ми підпишемо, потрібні правки, але не, жодних правок не надає і здійснює ці дії. Якщо ви спитаєте мене, в чому зміст таких дій, я можу вам сказати, в чому зміст, на мою думку. Це неправомірна винагорода. Тому що до, якщо розглянути розпорядження голови військової адміністрації, там можна зазначити, що до нього розпорядження датовано двадцять третього вересня, а до нього звернулася компанія Deluxe Life, яка теж у нас є укладена мирова угода, вона лобіювала інтереси минулої влади, і дана компанія зверталася і до нас ще до проєкту будівництва модульного містечка з питанням, щоб ми надали дозвіл на встановлення модульного містечка у нас, з метою якої, що за державні кошти буде підведені комунікації, впорядкована територія тощо. Потім вони забирають відповідне, а підприємства відповідні збагачуються. Ми, безумовно, відмовили щодо таких неправомірних дій тощо. Значить, є відповідна переписка, в якій все зафіксовано, але це не зупинило даних ділків. У них це компанія Deluxe Life, Богдан Вакалюк є власником її, це він організатор даного, даної схеми. У нього є земельні ділянки, які примикають. І відповідно до плану розташування земельної ділянки, там є шість, буди, шість секцій, які повинні були встановлені. І дві вони вже встановлені у нього на території, а е, за правилами повинно було бути шість. Ну, це як цілісний комплекс щодо обслуговування. І саме він підбивав, щоб нам всі чотири незаконно встановили, тоді йому буде відповідна вигода. Якщо б відмовились встановлювати нам, то йому б теж не, не встановили.
А в мене ще, ще одне запитання уточнююче.
Тому, да.
Там е, говорили про те, що нібито там сесія ця була двадцять третього, за день до війни.
Питання заключається в тому, що з цього приводу було, по-перше, я звертаю вашу увагу, підписана мирова угода в грудні місяці, але підписанням мирової угоди ще було чотири сесії попередні щодо підготовки землевпорядної документації, затвердження, проходження комісії тощо. Безумовно, остання сесія була двадцять третього, ніхто ж не, не очікував. І на даній сесії було прийнято Багато рішень, і слід зазначити, що двадцять третього, двадцять третього числа всі ці рішення були опубліковані на сайті Гостомельської військової адміністрації відповідно до регламенту Ради, якщо йде голосування електронним шляхом, публікується день в день. І на даний час у мене тут є теж є витяг, і ви можете зайти на сайт Гостомельської селищної ради, є результати поіменного голосування. З моменту публікування результатів поіменного голосування рішення набуває законної сили. Даний факт, от і це рішення, от рішення щодо виділення нам земельної ділянки у користування. І слід зазначити, що селищна рада не могла відмовити у прийнятті відповідного рішення, тому що відповідно до норм земельного кодексу ми звернулися до них щодо юридичного оформлення і так факту. Так як відповідно до земельного кодексу статті сто двадцятої частини п'ятої до власника будівлі з моменту придбання переходить право користування. Тобто ми є, вони не можуть надати комусь іншому, вони не можуть проводити конкурси, тому що тільки ми, як власник об'єкту нерухомості, відповідно до закону, можемо. Тому це лише формальність, щоб затвердити тут питання. Значить, був затверджений договор оренди, і здесь було зобов'язано, щоб саме ми, тут, смотрите, <clears throat> зобов'язати ТОВ Вітрувія у п'ятиденний строк після державної реєстрації права оренди надати копії, зобов'язати ТОВ Вітрувія протягом місяця зареєструвати договір оренди. Ми повинні зареєструвати були, але в зв'язку з війною нам не надали оригінал відповідного рішення. Ми звертаємось і ігнорують відповідні права. Я хочу звернути увагу ще на схему будівництва, щодо <clears throat> тут є безпосередній склад злочину, він очевидний для всіх. <clears throat> На даній схемі обозначені оце секції. Оці дві смонтовані, це не наша земельна ділянка, і це чотири тут. На даній секції зазначено фундаменти будинків багатоквартирних, бачите, штрих-пунктиром. Це схема саме селищної ради. Вони не мали права в зв'язку з наявності діючих фундаментів багатоквартирних будинків, які мають дозвіли на будівництво, на все, оформлення права власності, порушуючи право власності, встановлювати дані відповідні споруди без згоди з власником. Це не передбачено діючим законодавством. Такого безпределу не було навіть <clears throat> при Вікторі Федоровичі. Ось порушена кримінальна справа двадцять четвертого нуль дев'ятого.
Я думаю, що ви дасте просто нам копію, і ми...
Да.
Представтеся, будь ласка, повністю.
Віктор Медвідь, я директор консалтингової компанії «Вілліам інвест експерт». В даній справі представляю інтереси ТОВ, <clears throat> ТОВ Вітрувія та постраждалих інвесторів будівництва.
Дякую.